Протягом минулого тижня до центру зайнятості із заявами про надання статусу безробітного та призначення виплат допомоги по безробіттю звернулося сімнадцять мешканців нашої та сусідніх з нами громад. Роботодавці за цей період подали для укомплектування до центру зайнятості тридцять одну вакансію. З допомогою служби зайнятості було забезпечено роботою чотирнадцять шукачів роботи. В громаді продовжують про-, безробітні працювати як на громадських роботах, так і на суспільно корисних роботах.
Усі старостинські округи е, заключили договори на громадські роботи.
На цьому тижні ще будемо укладати додатково.
Шановні старости, окремі старостинські округи проігнорували це. Говорять, у нас все нормально. У вас що, кладовище прибране, гілля всі повибирали після зими, листя загребли, побілили, покрасили. Незважаючи на війну, цю роботу будемо проводити. Життя в громаді будемо підтримувати.